У листопаді вже вийшли та ще планується до виходу два десятки повнометражних проєктів, виконаних у різних жанрах, тож кожен з вас може обрати те, що йому до душі. На вас чекатимуть мексиканські пристрасті, гладіаторські поєдинки, зустріч зі зловісним клоуном Артом, чергові постапокаліптичні метання, Г'ю Грант у ролі маньяка, історія життя Марії Каллас і ще багато чого. Більш детально про найцікавіші кінострічки я розповім вам далі. Мої вітання, ви на каналі Таверна Вісіуса. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар під цим відео, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете стати спонсором каналу, там мінімальна вартість 25 гривень, вам не складно, мені приємно, або зробити разовий донат на будь-якій платформі за посиланнями в коментарях. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали. Педро Парамо. Після смерті матері чоловік на ім'я Хуан Пресіадо вирушає у віддалене містечко, де він народився, аби знайти свого батька Педро Парамо. Герой стикається з містом Примарою, де зустрічає низку таємничих людей і дізнається про безжальне прагнення свого покійного батька до багатства і влади. У цій сюрреалістичній історії межа між живими та мертвими, минулим і сьогоденням постійно розмивається. Сюжет стрічки заснований на одноіменному романі Хуана Рульфо, що був опублікований у 1955 році та вважається однією з найважливіших книжок в історії Мексики та Латинської Америки. Емілія Перес. Зловісний лідер мексиканського наркокартелю Хуан Дель Монте звертається по допомогу до адвокатки Ріти Моро Кастро, яка застряла на безперспективній роботі. Вона повинна допомогти Дель Монте інсценувати власну смерть, щоб той міг втілити давню мрію – стати жінкою. Так можна і від правоохоронців сховатися і стати тим, ким себе насправді відчуваєш. Ця музична одіссея слідує за мандрівкою трьох чарівних жінок у Мексиці, кожна з яких шукає власне щастя. Емілія Перес – кримінальний мюзикл від французького режисера Жака Одіяра, котрий є кіноадаптацією його оперного лібретто, заснованого на одній з глав роману Бориса Разона «Послухай». Серед виконавець головних ролей можна побачити Зої Салдану та Селену Гомес. Буча.
Сюжет фільму ґрунтується на реальній історії волонтера, громадянина Казахстану Константина Гудаускаса, який під час вторгнення російських військ в Україну вивіз десятки людей з Бучі, Ворзеля та інших окупованих росіянами місць. Там же головний герой стикається з усіма жахами та звірствами, скоєними окупантами. Як повідомляло видання BBC, більшість історій, описаних у фільмі, так чи інакше співвідносяться з реальністю окупованої Київщини. Азраїл. Світ тиші. Світ піддався нападу таємничих істот. Один релігійний культ вважає, що всі біди через людські гріхи, зокрема мову, тому всі дотримуються обітниці мовчання. Лідерка культу Жозефіна оголошує полювання на молоду пару, щоб принести їх у жертву давньому злу. Але дівчині вдається звільнитися, і тепер вона змушена зробити все заради власного виживання. Головну роль у цьому жахастику виконала Самара Вівінг, якій вже не вперше доводиться тікати від божевільних переслідувачів. Цікавий факт: зйомки стрічки відбувалися в Естонії. Кодове ім'я Червоний. Коли Санта-Клауса викрадають невідомі злочинці, голова спецслужби безпеки Північного полюса Калум Дріфт повинен об'єднати зусилля з мисливцем за головами Джеком Омеллі, аби знайти червонокощого діда і врятувати свято. Як бачимо, розігрівати глядачів до майбутніх різдвяних свят починають вже зараз. Пригодницький блокбастер з бюджетом у 250 мільйонів доларів і зірковим акторським складом та войовничим білим ведмедем з'явився на великих екранах вже 7 листопада. Гладіатор 2. Події відбуваються через 2 десятиліття після «Гладіатора». Онук колишнього імператора Риму Марка Аврелія і син Луцилли та Максимуса, Луцій живе зі своєю дружиною і дитиною в Нумідії. Римські солдати на чолі з генералом Маркусом вдираються туди, вбивають його дружину і змушують Луція стати рабом. Натхнений історією Максимуса, він вирішує битися як гладіатор під опікою колишнього раба Маркініуса, який планує змову з метою захопити Рим. Після останньої дуелі та торішнього Наполеона сер Рідлі Скотт продовжує вправлятися у жанрі історичного епіка. Зокрема, нагадаємо, він посприяв відродженню пеплума на початку нульових завдяки шаленому успіху першого «Гладіатора». Той отримав 5 оскарівських статуеток, в тому числі за найкращий фільм року. Враховуючи такий крутий бекграунд, відповідальність за результат на плечах іменитого режисера тільки побільшало. Тримаємо кулаки, щоб фільм не виправдав звання чергового сиквела, якого ніхто не просив. Битва Мескаль проти Паскаля стартує 14 листопада. Конклав.
Кардинал Лоуренс, якому було доручено організувати вибори наступника покійного папи, розуміє, що у того був секрет, який стосується певних кандидатів на престол. Прямо на його очах розгортається запекла боротьба кардиналів, прогресивного ліберала Белліні, реакціонера та расиста Тедеско, а також ймовірного корупціонера Тремблея. Конклав є кіноадаптацією одноіменного роману Роберта Гарріса, опублікованого в 16-му році. За режисуру відповідає Едвард Бергер, попередньо роботою якого була одна з найкращих кінострічок 22-го року «На Західному фронті без змін» за класичним твором Ремарка. Мертві землі. У тривожному постапокаліптичному майбутньому світ захоплений смертоносними істотами, тож люди, яким вдалося вижити після нападу, змушені ховатися високо в горах. Батько-одинак і дві жінки мають покинути свій сховок, щоб врятувати життя маленького хлопчика. Виживати у смертельно небезпечному постапокаліптичному світі цього разу доведеться Ентоні Макі та Морені Баккарін, відомими своєю участю у всесвіті Марвел як Сокіл та Капітан Америка і дівчина Дедпула Ванеса відповідно. Прем'єра стрічки запланована на 21 листопада. Джой. Диво життя. Дія кінострічки розгортається в 1960-х-70-х роках. Натхненна медсестра, далекоглядний учений та хірург-новатор працюють над створенням першої дитини з пробірки. Сюжет кінострічки заснований на реальних подіях та присвячений першому у світі народженню дитини шляхом екстракорпорального запліднення. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу. Скоро зустрінемось, рідненькі.